Привіт, друзі! Я весела жабка. Ну що, готові зі мною займатися йогою? Жила-була весела жабка біля річки, та одного літнього дня вирішила прогулятись під пекучим сонечком. Намасте! Повернулась жабка до сонечка одним боком, потім іншим. Руки заводимо подалі за спинку. Розім'яла м'язи спинки. Потім розім'яла лапки, руки в замочок, тягнемось вперед і розводимо руки в сторони. На черзі вправи для шиї. Тягнемось вушками до плечей, а потім нахиляємо голову вперед та назад. А ти знаєш, чому жабки швидкі та спритні? Тому, що у них сильні лапки. Тому будемо присідати. Ноги та руки ставимо широко, присідаємо почергово на праву та на ліву ноги. Допомагаємо собі руками.
В кінці вправи зробіть носочки, щоб вони дивились один на одного. Руки стискаємо у замочок та потягнемось наскільки зможемо. Знов поставте носочки в сторону. І ще поприсідаємо. Потім затримуємось у позі королеви. Це улюблена поза нашої жабки, вона так і називається – жабка. Вирішила жабка поміркувати, що ж робити далі. І, звісно ж, під сонечком можна засмагати. Для цього жабка лягла у позу дитини, потягнулась за ручками. Спочатку кладемо голову на праву щічку, потім на ліву. Та сонечко таке пекуче, що жабка отримала сонячні опіки та занедужала. Захопила її сонячна лихоманка. Почули про це друзі жабки та вирішили допомогти, принести необхідні ліки. А як? Через річку мостика немає. Збудуємо мостик. Лягаємо на спинку, руками тримаємось за п'ятки, тягнемо животиком догори якомога вище. Звели коліна, розвели, опустили тулуб. Затримайтесь у цьому положенні. Складіть ніжки хрестиком, візьміть носочки та потягніть на себе. Розтягуємо м'язи.
Першим пристрибав зелений коник. Сідаємо у позу коник. Заносимо почергово ноги одна на одну. Спинку тримаємо рівно. Стрибнути вперед і затриматись на шість рахунків. Головою тягнемось догори. Стрибнути назад те ж саме з іншою ніжкою. За коником поспішає ящірка. Вправа ящірка. Ноги почергово ставимо біля рук, спинку прогинаємо, головою тягнемось догори. Відпочиваємо у позі дитини. Допомогти вирішив і вужик. Стаємо у планку, животик втягнути, спинка напружена. Вужик повзе вперед, назад. Потім животик опускаємо та прогинаємо спинку. Головою знову тягнемось догори. Відпочиваємо у позі дитини. Піднімаємо куприк догори та ногами підходимо до рук. Останньою про хворобу жабки дізналась чапля та теж поспішила на допомогу. Будемо вчитись тримати рівновагу. Стоїмо на одній нозі, а іншу ногу тримаємо рукою та притискаємо п'яткою. Протилежну руку піднімаємо догори. Те ж саме на іншу сторону. Оце так справжні друзі врятували жабку від сонячної лихоманки. Та треба ж знати, що під спекотним сонцем не можна довго гуляти. І обов'язково завершуємо дихальною гімнастикою. На вдих розвели руки, на видих звели.
Дихальна вправа ножиці. Короткий вдих та видих. Дякую вам, друзі. Намасте. До побачення, до нових зустрічей!